Ступінь роздратованості, я б сказав, навіть розлюченості Трампа, вона зросла. Плюс, ну от ми помітили, наскільки важливими для Трампа є картинки. Очевидно, він також побачив деякі репортажі щодо ударів Путіна проти України. Це також на нього вплинуло. Тобто, в будь-якому випадку рушійною силою поведінки Трампа, от оголошення про так званий ультиматум і про те, що вже більш-менш схоже на ультиматум десять діб, також, як на мене, під впливом оцієї реакції Трампа на те, що він бачить, плюс це дисонує з тим, що ніяких зсувів він не бачить на російсько-українському фронті. І, очевидно, це оце і зумовлює його таку поведінку, тобто поведінку, яка наближається до реальності. Але наскільки вона є близькою і до реальності, ми побачимо, коли настане час Ч.